Марія прокидалася раніше за всіх, не тому, що любила ранок, просто знала, інакше все завалиться. О шостій вона вже була на кухні, кава як звичка, тостер як дзвінок у школу, запакований ланчбокс для сина мав щоденний обов'язок, без зайвих емоцій. Каша, канапки, наплічник, спортивна форма і ще обов'язково бутерброд із сиром для чоловіка, загорнутий у серветку, бо Олег любив перекусити у дорозі. А він у цей час ще спав. Часто, не прокинувшись, бурмотів щось на кшталт «Де моя біла сорочка? Випрана, висить у шафі», відповідала Марія, спокійно, не зупиняючись між чайником і каструлею. А Олег навіть не підозрював, що вона встигла зібрати дитину в школу, випрати одяг, приготувати обід на завтра, прибрати на кухні, і це все ще до того, як він уперше відкривав зранку очі. А Марія не звертала уваги, що Олег після роботи їде за продуктами, забігає у банк, платить рахунки, а іноді по дорозі ремонтує щось вдома її мами. Просто це не обговорювалося. Він ніби мусить це робити, вона ніби повинна, так і жили. Вечорами в них була тиша. Не та, що затишна, а та, що віддаляє. Олег приходив додому втомлений, кидав сумку біля дверей, скидав взуття і мовчки йшов у вітальню, увімкнути телевізор, відкинутись у крісло, взяти телефон. Як пройшов день, іноді питала Марія вже без ентузіазму. Нормально, відповідав коротко. І тиша знову накривала кімнату. Марія дивилась на своє відображення в зеркалі, волосся зібране абияк, очі втомлені. Вона сьогодні намагалась зробити щось нове, нафарбувала губи, навіть одягла сережки, які давно лежали у скрині. Але він не помітив. Він взагалі не помічав нічого давно, окрім свого втомленого обличчя в екрані телефону. А вона не помічала, як він стискає зуби, коли говорить із начальством, як після роботи ще затримується, щоб доробити плани, бо хоче, аби їй не довелось працювати, щоб мала змогу більше бути з сином. Але не говорив, бо не звик скаржитись. Одного разу у них була річниця, десять років шлюбу. Марія приготувала вечерю, накрила стіл, дістала з шафи сукню, яка колись так подобалась Олегу. Вона справді чекала цього вечора, їй здавалося, що це шанс поговорити, повернути між ними тепло. Він прийшов пізно. Пробач, затримався, знову ці наради. Ти, ти хоч пам'ятаєш, який сьогодні день? Ледь чутно запитала вона. Що саме? І в його очах промайнуло розгублення. Марія сіла за стіл і мовчала. Не плакала, просто більше не хотіла говорити. А він вийняв із сумки коробочку. Я не забув. Просто хотів здивувати. От. Кулон, ніжний, срібний, з маленьким серцем. Вона колись згадувала, що такий бачила у вітрині. Але тоді він нічого не сказав, але запам'ятав. Чому ти нічого не кажеш? Запитав він. Бо ти не питав, як я себе почуваю вже, мабуть, місяць. Бо я вже не знаю, чи ти помічаєш, що я для тебе роблю. Я вже забула, коли ти останній раз сказав дякую, не формально, а по-справжньому.
А я думав, ти не бачиш, як я стараюсь. Усе це для нас. Я ж не гуляю, не байдикую, хіба мало? Олег, ми обоє ніби поруч, але відчуваємо себе самотніми. То скажи, що ти хочеш? Я хочу, щоб ти іноді просто обійняв мене без причини, щоб не мовчали, щоб були разом, а не просто під одним дахом. Ця розмова стала поворотньою. Вони не сварилися, просто нарешті сказали те, що давно тримали в собі. Наступного дня Марія поставила будильник на півгодини пізніше, а Олег прокинувся раніше. «Відпочинь, я зроблю сніданок», – сказав він, і вона здивовано посміхнулася. А ввечері вона зустріла його теплим борщем і ніжним поцілунком. «Дякую, що тоді послухав мене». «І я тобі дякую, що не змовчала». З того часу в них нічого не змінилося зовні. Ті самі дні, та сама робота, та сама кухня. Але тепер вони навчилися бачити і цінувати. Бо найбільша небезпека у стосунках – це не сварки, а байдужість і звичка. Марія і Олег зрозуміли це вчасно і дали одне одному другий шанс. І саме це врятувало їхній шлюб.